Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив на Україну 27 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотників, імітаторів різних типів. Військові звітують, станом на 9 ранку підтверджено збиття 16 ударних БПЛА типу «Шахед» у Дніпропетровській, Запорізькій, Донецькій та Харківській областях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Пізно ввечері Харків атакував ворог. У трьох районах зафіксовано 4 влучання. За даними мера, пошкоджено житлові будинки, нежитлові господарчі споруди. Семеро постраждалих, серед них четверо – це діти. Протягом доби окупанти атакували з різних видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Цієї ночі було атаковано російський нафтопереробний завод у Туапсе. Сталося загоряння резервуару з бензином. Площа пожежі більше 1000 квадратних метрів. За словами керівника Центру протидії дезінформації Андрія Коваленка, це вже не перша атака на даний завод. Туапсинський НПЗ входить до числа найбільших у Росії та має потужність переробки близько 12 мільйонів тонн нафти на рік. Для армії РФ цей завод має стратегічне значення, оскільки забезпечує паливом Чорноморський флот та військову інфраструктуру на півдні країни. Він є частиною логістичного ланцюга постачання пального для військової техніки та авіації. США готові відновити постачання Україні модернізованих далекобійних снарядів найближчими днями. Про це пише Reuters. Видання, посилаючись на джерела, пише, що це трапилось на тлі повідомлень про те, що в Києва закінчилися ракети «Атакамс». Ці бомби, ймовірно, знову прибудуть на поле бою вже найближчими днями, оскільки запаси вже є в Європі. Востаннє Україна використовувала цю зброю кілька місяців тому. Дальність цих КАБ до 160 кілометрів. Вона має невеликі крила, які збільшують її радіус дії, і складається із заряду малого діаметра і ракетного двигуна, які є в арсеналах США і відносно недорогі. Путін заявив, що згоден на припинення вогню на 30 днів, проте вимагає гарантій безпеки. Зеленський назвав це підготовкою до фактичної відмови. Ми всі почули з Росії дуже передбачувані, дуже маніпулятивні слова Путіна у відповідь на ідею тиші на фронті. Він фактично готує відмову станом на зараз, заявив президент у вечірньому зверненні. Зеленський підкреслив, що Путін боїться сказати прямо президенту Трампу, що хоче продовжувати цю війну, хоче вбивати українців. І тому вони там у Москві обставляють ідею тиші такими передумовами, щоб узагалі нічого не вийшло або щоб не виходило якнайдовше, додав Зеленський. Президент наголосив, що Україна готова працювати максимально швидко, максимально конструктивно.
В Україні відзначають День добровольця. На державному рівні свято встановили у 2017 році з метою вшанування мужності та героїзму захисників, які з 2014 року борються з російськими окупантами. Президент України Володимир Зеленський, військове командування та мери міст подякували добровольцям, які встали на захист рідної держави та стримували військову агресію ворога.